Ви помічали, що після подорожі легше дихається і світ ніби яскравіший? Це не емоції, це біохімія вашого мозку. Під час подорожі ви бачите нові обличчя, нові маршрути, запахи, кольори. І саме в цей момент включається гіпокамп. Гіпокамп – це ділянка мозку, що відповідає за орієнтацію, пам'ять і навчання. І він один із небагатьох, де утворюються нові нейрони. Але щоб вони утворились, потрібен нейротрофічний фактор мозку. Він як добриво для нейронів, живить, захищає, стимулює рост. І цей нейротрофічний фактор виділяється тоді, коли ви навчаєтесь, рухаєтесь, відчуваєте нове. Не лежите, а досліджуєте. Тобто, коли ви в дорозі, не просто відпочиває мозок, він активується, омолоджується, створює нові зв'язки. І це і є справжнє оновлення нервової системи. Це також знижує рівень запалення, покращує метаболізм і навіть чутливість до інсуліну. Мозок стає більш гнучким, тому подорожі – це не розкіш і не втеча від рутини, це нейропрофілактика і омолодження через гіпокамп. Іноді, щоб відновити мозок, не потрібно антидепресантів, потрібна нова дорога і бажано без навігатора.